Мене звати Ілля Пилипенко, я ветеран Збройних сил України, учасник Ігор Нескорених, також співзасновник громадської організації «Вільні воїни», яка популяризує ветеранський спорт в Одесі та в Одеському регіоні. З початком повномасштабного вторгнення в двадцять другому році я відправив сім'ю за кордон та долучився до Збройних сил України. У мене є, був досвід до цього механіка водія танку, і я так і, так і потрапив на ту саму посаду і приймав участь в кор-, в контрнаступі на Херсон. Знав, що я в армії буду корисним. А, в принципі, так, так і прийняв рішення, якби долучитись, і ні разу про це не шкодував. На початку вересня двадцять другого року е- у нас було останнє завдання на день. Ми групою відпрацьовували по певній цілі, виїхали на заміновану дорогу, і так як наш танк був командирський, ми їхали попереду. І внаслідок чого танк підірвався на мінах і загорівся. В певний в цей момент я втратив свідомість. А коли отямився, то вже був, можна сказати, що в оточенні полум'я, і дуже, дуже швидко прийняв рішення вилазити з танка і рятуватись, тому що насправді найбільше, чого я боявся в, в своїй роботі, в не загинути, а саме згоріти в танку. Ось це було мій такий найбільший страх. Насправді мене вже рахували двохсотим, тому що я не відповідав на, на рацію. І просто в момент, коли я отямився, був ще певний збіг таких, приємний збіг факторів, що і башта була повернута так, як треба, щоб я зміг вилізти. І, а, ну і сам, в принципі, я добре, добре знав і розумів техніку, тому що я знав, що в певний момент мені ці навики знадобляться, тому мені відносно швидко вдалося вилізти, після чого мої побратими підбігли мене, загасили моє взуття, і, тому що воно горіло, і наклало турнікет і успішно, швидко евакуювало. У мене нога, можна сказати, висіла на м'язах, на шкірі, і Мені, коли, коли мене передавали по евакуації, то мені казали, що, ну, тобто передавали і казали, які, які поранення, як зі всіма, що ампутація опіки, ампутація опіки, е, на що я <laughs> не погоджувався, тому що казав, мені не можна ампутувати ногу. Я, я собі вибрав мотоцикл, так що давайте рятуйте, я пальці відчуваю, <laughs> давайте будемо щось робити. Ну і, в принципі, так, так я до, ну, дочекав до того моменту, поки мені нароб-, зробили першу операцію, і де я почув безпосередньо від хірурга, який мені робив операцію, що все, заспокойся, не переживай, ногу твою, ногу твою врятуємо. Тому я якби розслабився і відключився, ось так. Найважче прийняти свою нову зовнішність, тому що я отримав багато опіків і багато чого змінилося, як зовнішнє, так і внутрішнє, я б сказав би. І ампутація – це, мабуть, найменше, що мене турбувало, тому що в мене при пожежі в танкі повністю згорі-, згоріло обличчя, ніс, і мені воно насправді не дуже подобалось. Тому перше – це прийняти себе, і десь, мабуть, я зміг це через рік після поранення. Ну, тобто, воно все поступово приходило. Це не так, що ти отак раз там і все, ти там, ти такий розумієш, ну все, типу, я, я готовий рухатись далі. Ні, насправді це особисто у мене було поступово. Я відчував себе в першу чергу живим. Розумів, що да, мені зараз погано, але загалом, типу, я живий, я тут і зараз проходжу лікування, в мене є підтримка, в мене є рідні, які мене підтримують, є побратими, які допомогли мені врятуватись і евакуювали мене. Тому я рахував, що це, це ще не кінець. Знайти, можливо, в цивільному житті після звільнення побратимів нових, які я також знайшов через спорт, ветеранський спорт. Це насправді дуже допомагає, підтримує, я б так би сказав би. Тому що можна почути багато відповідей на ті питання, які ти, які тебе турбують. Тут ти знаходиш те відчуття, мабуть, братерства, яке, яке в тебе було в при службі в армії, тобто де, де ти знаєш, що в тебе є побратим, на якого ти можеш розраховувати, той, з ким ти можеш ділити будь-що. Тому це, мабуть, і стало основним м, таким поштовхом мого такого переходу в, в адаптивні види спорту, і де я побачив, що, блін, наскільки, наскільки круто, скільки є всього цікавого, захопливого в цьому всьому, і де є, де є душа просто. В реабілітаційному центрі. Ти даєш інтерв'ю кожного дня, і ти вже починаєш жартувати там з поранення. Типу, як ти отримав поранення? Блін, то я смажив картоплю, я був кухарем, типу, <laughs> перекинув на себе сковорідку. <laughs> Тому так. Але хтось сприймає це серйозно і не може повірити, та як? Та ні, ну не може бути. <laughs> Ну скажи, що це неправда. Ти такий, ну неправда, добре. <laughs> Ми шукали можливості і е, секції, де б могли тут тренуватись в Одесі локально між таборами. Але нічого не знайшовши, вирішили створити спочатку для себе, а потім, як ми зрозуміли, що попит набагато більший, і в подальшому почали збирати вже більше хлопців, пропонувати адаптивні види спорту. У нас вже з'явилось бачення, що ми хочемо це розвивати, популяризувати у себе локально тут, тому що в Одесі насправді дуже ветеранський спорт просідає, тобто його, крім нас, ніхто, ніхто не, ну, не дає такого формату і з тими цінностями, мабуть, які б хотіли передати взагалі ветеранам, які ще про це все не знають, показати інструмент, мабуть, який став би в нагоді в реабілітації. Проводимо тренування з баскетболу на кріслах колісних, так як ми готуємося зараз до турніру в Києві. У нас вже є своя команда, вісім чоловік заявилось. Вже в наступному місяці будемо представляти Одесу, Одеську область на ветеранських змаганнях. Це вже такий перший крок. Це все динаміка, гра, взагалі спілкування в колі побратимів. В кожного є свій певний досвід, і це, мабуть, найголовніше, що це просто ком'юніті ветеранське, знаєте, яке не так важливий спорт, як просто прийти поспілкуватись. І тут же такі, знаєте, один одного підтримує, заряджає. А спорт – це такий як фактор, як е, чинник, який е, допомагає в цьому всьому. Ти коли починаєш рухатись, воно тебе втягує, ти вже перемикаєшся від своїх якихось буденних проблем на інший вайб. Такий легкий, з жартами, з такими підйомами ветеранськими, тому з чорним гумором, тому, тому воно так, мабуть, і залітає.
У нас зараз є певні цілі на громадську організацію. Ми взагалі хотіли популяризувати ветеранський спорт, щоб його хотілося дивитись не тільки ветеранам, а й цивільним, тому що це дійсно круто, динамічно, захопливо. І хотілося більше б розвинути це все в Одесі, як і в Україні. У нас є також інші проекти, які ми зараз паралельно розвиваємо, також для ветеранів, але це все згодом. Тому ціль, ну, найголовніше, ми зараз хочемо знайти фінансування для своїх же, свого спортивного інвентарю, для крісел колісних. Хотілося більше розширювати ці види спорту, не тільки баскетбол, піклбол. Ми до цього проводили волейбол, хочемо зробити взагалі команду Одеси, Одеської області, яка буде гідно представляти в першу чергу регіон, а в другу створити ветеранську спільноту, яка буде об'єднана, сильна навколо спорту.